Доброго ранку, доброго раночку, Україно, доброго раночку, мої дорогі підписники, гості каналу Сільське подвір'я. Що вам розказати сьогодні? Як бачите, йду на роботу щаслива, бо зранку потіскала Максимка, обійняла Мар'янку, привіталася з сонечком небесним, <laughs> побажала всім доброго ранку, поснідала, попила кавусі і на роботу. Як звичайно, на вулиці похмарилося, а я собі думаю, що я пішла ось так, як бачите, без сорочки, то собі думаю, чи я встигну дійти до роботи, щоб мене не зловив дощ. Думаю, що встигну. Прогноз погоди показує дощ на після обіда, на четверту годину. Але в нас так, в нас як на четверту, так може бути і зранку. У нас такий тут захід природи, як би сказати, чи як то сказати. Це вже по ситуації. Дорога у нас суха-суха. Дощу вже не було давно. І мені це дуже, я вам скажу, друзі, зручно на руку, бо не треба думати, чи брати резинові чоботи, чи ні. Дивіться, яка погода, які у нас хмарки починають збиратися. Думаю, що щось з того буде. Хоча тут сонечко, але кругом, кругом збираються хмарки, такі, як на дощик. Для нас це звична справа. Ми цим не переймаємося. Та особливо я. Буде дощ, то буде дощ. Не буде, то не буде. Ну то що робити? Все в Божих руках, так скажемо. Ой. Ой, друзі, хочу вам потішитися. Я щаслива бабуся, бо вже, дякувати Богові, сьогодні вже тиждень, як я Максимка тримаю за тепленьку ручку, як я йому кажу доброго ранку і доброго дня, і на добраніч. Боже, яка я щаслива, не хочу навіть Не хочу навіть, <laughs> чесно сказати, друзі, думати і згадувати, що скоро настане той день, коли їм треба їхати назад додому. <laughs> Вже сльоза накатується. Але, друзі, як би сказав мій Михайлик і моя Мар'янка, мамо, ви чого? Ми ж є завжди на телефоні. Але, друзі, то не то. То далеко не то. Але нічого. Все буде добре. Гора моя гора. Дряпаюся на гору. Вчора їхала зі своїм батьком. Сьогодні йду пішки. Каже мій Михайлик рано, що вчора тобі повезло, бо лише вийшла на вулицю, підійшла пару метрів і вже поїхала. Сьогодні так тобі, каже, не повезе. Ну, нічого. Маємо те, що маємо. Дякуємо Богові за те, що маємо. Задихалася до горба, але йду далі. Йду далі. Так, наступає швидко осінь, друзі. Дивіться, які вже робляться дерева. Вже такі жовті, оранжеві, вже листячко опадає, ще десь яблучко висить. О, яке яблучко гарне. Вже все-все жовкне. Вже по дорогах багато листя, дерева скидають. От чим цікава осінь. Цікава і як ти знаєш, що вже скоро осінь. Бачите, вже шипшина яка. Вже можна її зірвати і посушити на чайок. Ой, Боже, як це все швидко проходить. І так швидко проходить наше життя. І так швидко, все-все швидко, швидко, швидко. Недавно, я вже й говорила, що недавно було Різдво.
Уже, друзі, скоро буде друге Різдво. Так здається, що то ще задовго, що то ще жовтень, листопад, грудень, 3 місяці. Але воно так швидко все пролітає, так швидко, що ти навіть і не розумієш, чому так. Але маємо те, що маємо. Таке наше людське життя швидкоплинне. Так, друзі, побігла я на роботу. Але ви мені казали, щоб я трошки показувалася, щоб я не пропадала. Тому я тут, тому я з вами. Дякую, що ви у мене є. Підписуйтеся, ставте вподобаєчки, діліться моїми відео у своїх соцмережах. Вам не тяжко, а мені приємно. Так що я побігла на роботу. Всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних. До нових зустрічей. Па-па-па-па. Ціную і поважаю.